Найбільш зіпсоване на світі то серце грішної людини, нема у ньому правди світла, без Бога воно в світі гине. Людина ж навіть і не знає жахливого свого стану і не зупиниться, не стане дорогу справити погану, бо ж серце в грудях скам'яніло, не чуло, сталось і холодне, і до добра геть зубожило, і мучиться душа голодна. Один Господь те серце знає і відає його недолю, на біль його він має ліки, спасти готовий, дати волю. Ласкаво кличе він до себе, і хто на заклик той приходить, дає новеє серце і небо в новому серці верховодить. Тоді воно Христа шукає і думає про вічність Бога, і до блаженного вже раю веде його нова дорога. Слава Господу!